Сміття прийшло на завод, зважилось на вагах, приїхало в цех, вивантажилося. Далі фронтальний ковшовий навантажувач подає це сміття на завальний приймальний бункер. Там стоїть оператор, який контролює швидкість, і в залежності від специфіки сировини, якщо краще, швидкість збільшується. Якщо він бачить, що люди не встигають, він швидкість. Тобто він постійно тримає руку на кнопках на пульсі і регулює весь процес сортування всієї лінії. В бункері є шнек, який дозує це все сміття. Оператор подає цей шнек на конвеєр. З конвеєра це сміття попадає в машину, яка називається розривач мішків та пакетів. От, значить, там відбувається те, що ми кидаємо в сміттєві баки. Пакети, мішки, коробки картонні розриваються, і воно старається розтрушуватися. Далі спеціальними транспортерами сміття подається на ротосито. О, значить, ротосито е, е, має два відділи, там е, розміри отворів. Це великий барабан діаметром два і три метри, довжиною дванадцять метрів, який його просіює, і вже на першому етапі відбирається частково органіка, з якою ми далі працюємо, з якою ми стараємося отримати органічний, органічний компост або технічний ґрунт для пересипки. Значить, після цього, як воно просілося, ми відібрали певну органіку, знову транспортером подається все на сортувальну лінію. На сортувальній лінії стоїть в середньому близько двадцяти-двадцяти п'яти чоловік на зміні. Зараз відпуска період літа, може трошечки менше, але це та кількість людей, яка необхідна. І коли рухається конвейер, все це сміття сортується. Кожен відбирає свою фракцію. Хтось відбирає плівку певну, хтось відбирає пластик, хтось вибирає скло, хтось відбирає метал, хтось відбирає алюмінієву баночку. Все, що відібрали, ми, це наша продукція, ми подаємо на подальшу переробку на інші переробні підприємства, які є в Україні. Все те, що ми не відібрали, відсортували, далі подається на велику машину, яка називається шредером. Він виконує подрібнення, там є один шредер, потім ротосито ще раз відбирає органічну составляючу. Це все, значить, ще раз дробиться на мілкому шредері. Значить, машини ми відвантажуємо двадцятитонниками туди. Оце все, той пластик, який мав би стояти в нас, він їде туди на спалювання, де сертифіковані печі, воно там спалюється і не загрязняє навколишнє середовище. Після того, як ми люди відібрали, ми накопичуємо це в спеціальних бункерах. Значить, із цих бункерів є спеціальний інший оператор, які подають на прес, ми це все пресуємо для підготовки на відправку на інші підприємства на переробку. Органічну сировину, яку ми відібрали, вона подається на бетонну площадку. Там технолог керує цими процесами, вносить спеціальні бактерії. Ці бактерії прискорюють е, проходження всіх органічних процесів.
Чи часто зустрічаються в цьому побутовому смітті якісь небезпечні речовини, як от лампи, батарейки? І що ви з цим робите?
На жаль, на жаль, дуже часто. Навіть до нас попадали елементи з полігону, тобто речовини, які небезпечні вибухами. От, на жаль, у нас був випадок Коли попада-, попала новонароджена дитина у сміттєвий бак. Тому тільки спільна робота влади, населення, ріст населення в їх в плані освіченості. Особливо ми надіємося на молоде покоління, що їх вчителі будуть навчати і розказувати про цей розділ, тому що технічно і вручну, я говорю відверто, розділити все неможливо. Ніхто цього не може досягти.
В наших планах до кінця поточного року вивести підприємство на максимальний рівень потужності по переробці, щоб ця потужність вже на сьогоднішній день складає від ста шістдесяти до ста вісімдесяти тонн на добу. Ми маємо за мету вийти на двісті тонн на добу, тобто це наші планові техніко-економічні показники. Друга складова – це з тих нуля цілих десяти відсотків глибини переробки, яка у нас розпочиналася з першого січня, фактично з першого квітня двадцять четвертого року, там ми виходимо вже зараз на, на без компосту на сталі показники тридцять вісім — сорок п'ять відсотків, і з тим компостом, технічним ґрунтом можемо вийти до кінця року вже на показники шістдесят п'ять відсотків глибини переробки. У зв'язку з тим, що серед вхідного, вхідної сировини дуже велика кількість негабаритних відходів, велика кількість всього того, що може або зламати обладнання, або не має попадати на основну лінію. А у нас приймальне відділення тепер ще забезпечено додатково ручною силою, звичайними вибірниками, які вручну вибирають все те, що має не потрапити обов'язково на основну лінію. І, і тим не менше, все одно упродовж робочого дня, кожного робочого дня щось обов'язково потрапить, тому що все вибрати неможливо. І маленький, маленький чи великий камінець може вибити роботу шредера, зупинити виробництво, переробку щонайменше від тридцяти хвилин до півтори години простою. А ці простої на сьогоднішній день у нас становлять від сімнадцяти до двадцяти двох відсотків на добу. І ми хочемо за рахунок покращення таких як того ж самого шредеру і деяких інших елементів зменшити цю кількість простоїв щонайменше хоча б до п'ятнадцяти відсотків. І у зв'язку з цим ми сьогодні теж з шановними депутатами обговорювали можливість опрацювання, запровадження цих пілотних експериментів у місті для того, щоб забезпечити саме відділення органіки від усього іншого. Інші відходи в одному контейнері, органіка в одному контейнері, в другому контейнері. І хоча б зараз так починати інформаційно-просвітницьку кампанію серед населення, для чого потрібно сортувати, рушити зі стереотипу, що воно все викидається в один смітник, воно все їде на, на, на полігон, воно нічого не перебирається. Ну, так як зазвичай була така думка, що немає сенсу це робити. З появою і такого підприємства, і ви бачили теж сьогодні, що насправді все сортується тут і дороблюється, але просто що це можна зробити все набагато легше, набагато швидше. І, звичайно, ефект від цього буде теж набагато більше. Це потребуватиме, скоріш за все, і окремих і логістичних маршрутів, і, можливо, в деяких випадках і додаткової техніки в вигляді і контейнерних баків обов'язково, звичайно, і Можливо, навіть і сміттєвозів. В першу чергу потрібно почати з підготовки нормативно-правових змін до існуючої бази на рівні рішень місцевої ради, да, виконкому, да, і підготовки норм накопичення, і після цього вже тоді будемо брати спільно з міською радою території, де запровадити ці так звані пілотні проекти по встановленню окремо контейнерів для органіки і для всього іншого. Тобто ми не, я, наприклад, не бачу зараз потреби поглиблювати глибину сортування аж до батарейок, тому що ну, це історія така не, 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 не робоча. Давайте хоча б зараз змінимо філософію з людей на те, щоб відсортували органіку, а все інше ми тоді відсортуємо тут.